Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогоднішніх моїх гостей. Ви вже звикли до них, вже умовний рефлекс, я переконаний, у вас вже виробився. Сьогодні у мене в гостях Анастасія Дворницька, Леонід Борозєнцев, співорганізатори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць». Я вас вітаю.
Доброго дня.
І сьогодні у нас прем'єра.
Навзаєм.
Дякую вам, я дякую Леоніду і Анастасії. Сьогодні у нас прем'єра, сьогодні у нас в гостях Олена Нікітіна, поетка, вибач, я так скажу, ще, напевно, комусь ріже це слово, поетка, раніше казала поетеса, нічого, поетка. Сьогодні Олена Нікітіна, і ми будемо сьогодні говорити про збірку, про поезію, яка має, як на мене, дуже-дуже цікаву назву «Піксельна». Піксельна поезія та культурний фронт. Саме про це ми сьогодні і будемо говорити. Ще раз вітаю вас в студії. Вітаю вас з сьогоднішнім днем, зі святом. Сьогодні День
Так.
Навзаєм.
національного прапора України. І, звісно, у нас всього лиш пройшло 7 днів, не так вже і багато, але я знаю, що ви за цей період знову-таки вмудрилися щось зробити, когось знайти, десь щось провести, порадувати, згуртувати і так далі, так далі, так далі. Хліб у вас більше не відбираю, прошу, будь ласка, розказуйте, як пройшов у вас тиждень. Так, поки Анастасія сміється,
Ні-ні, вона вже готова.
Я зібралася вже говорити.
Ух, як вона вміє швидко збиратися. Кажи.
У нас сьогодні Альона Нікітіна. Ми дуже раді, що вона долучилася, прийшла. І не так давно вона присутня на нашому проєкті «Під спалахи сирен та блискавиць». Вперше вона завітала в квітні у 13-ту філію.
Але якщо ми покопирсаємося в історії, всі нові – це так, це добре забуті старі.
То давно вона вже долучалася до літературних заходів. Так.
От мені не подобається завершення цієї фрази «добре забуті старі». Олена, тебе не добре забули?
Відомі заходи.
Я думаю, що мене точно не забули.
<laughs> Тебе точно не забули, та? Це точно не забули.
Під нікнеймом «Ластівка вільного неба» друкується і пише поетка Альона Нікітіна.
У соцмережах.
Так, у соцмережах вона дуже активна, цілеспрямована. Можна сказати, що найактивніша з тих всіх, які присутні зараз у нас. І от вона принесла сьогодні декілька своїх збірочок. Багато це з них альманахи. І деякі вже готуються до друку, деякі вже є. От навіть я бачу, що вони такі відмічені, там якісь поезії ти будеш зачитувати.
Я готувалась, так.
Ти готувалася. Це педагогічна така, знаєш, практика. Альона вчитель англійської мови, так? Англійської.
Так, абсолютно вірно, так.
Викладає у Вінницько-хутірській школі, тому Альона...
В ліцеї.
В ліцеї, все. Тому будемо сьогодні так, раді тебе почути.
Будемо слухати. Будемо слухати. За цей минулий тиждень, я знаю, ми, дивіться, вже от була Рефлексія. Ви всього лиш один, максимум два рази сказали про захід, літературний захід, бібліотечний, я би навіть сказав спочатку, і це правильно буде, захід Вінбукфест.
Так.
Поки що я нічого не буду говорити.
Так, так.
У нас окремо запланований ефір саме по проведенню цього року, саме Вінбукфесту.
Угу.
І я вам хочу сказати, що вже рефлексанули, вже телефонують, вже пишуть, вже дізнаються, і вже ця тема цікава. Як ви будете, як ви дотичні і як ви будете представлені, я маю на увазі Під спалахи сирен та блискавиць, як ви, от саме таким чином вас асоціюють, саме вас вдвох асоціюють з мистецькими заходами.
Сирен та блискавиць.
Як ви будете зайняті на Вінбукфесті, якщо можна?
Дам слово Леоніду.
О, зразу раз і я, все, я мовчу.
Завжди у нас три майданчика. Третій у нас бібліоніч. В цьому році бібліоночі не буде, тому що, ну, комендантська година. А так,
А отак, вибач мене, а отак, щоб зробити бібліоніч, запросити одних поліцейських і нехай читають поезію. Я переконаний, що там є хлопці і дівчата, які пишуть.
Це форма батлу, тому хотілося зробити як в такій закритій місцевості, але будемо намагатись зробити це на свіжому повітрі.
так, у нас будуть два
Ми плануємо.
Угу.
опенейра. Це і перший, і другий дні. По один бік від вежі будуть книжкова розкладка, а по іншу сторону.
Локацію не здавай.
Ми не будемо так здавати поки що.
<laughs> Локацію не здавай.
Добре, добре.
Ну, в нас є плани, ми плануємо. Тобто ми будемо <laughs> планувати.
Окей. Ну, все, тепер у нас черга і слово Оленці. Олена, скажи, будь ласка, як, ну, вибач мене за традиційність, як давно пишеш і що таке має відбутися з людиною, з молодою дівчиною, молодою жінкою для того, щоб от взятися, я не знаю, за щось, за клавіатуру, за пензлик, за ручку, олівець, за і почати писати?
Перш за все, дякую за запитання. Пишу я насправді ще зі школи, і якщо дійсно так дати відповідь на це запитання, то можна сказати, що пишуть або коли людина почуває себе неймовірно щасливою, або тоді, коли трапляється щось, що змушує задуматись і, власне, болить. Так і сталося. Спочатку я писала ще у школі, скільки себе пам'ятаю, я любила літературу і зараз люблю історію. А також я писала вірші, але вони були такі переважно позитивні, хто пам'ятає, не те, що дівочі, вони були
Дівочі.
Оптимістичні.
оптимістичні, вони світлі. У мене навіть моя перша збірочка, яка побачила світ і надрукувала моя перша вчителька і мій класний керівник, надрукувала на своєму принтері вдома, і вона називалася «Місто світла».
Я зараз, коли ту збірочку от знаходжу, і дійсно розумію, що там надто багато світла, таких емоцій гарних, віри в добро. І зараз, якщо порівняти, коли я почала писати вже трошечки в іншому форматі, я почала писати не тільки роздуми, бо я ще й пишу есе, роздуми, так? А в минулому році, після того, як трапилася така подія, як обстріл Гавришівки, так, аеропорту Вінниця, загинув мій однокласник Олександр Мельничук, і також дуже багато людей там постраждало. Та й, власне, трапилася така страшна подія, яка зараз відбувається, повномасштабне вторгнення. Я не могла мовчати, я почала писати, тому що, якщо згадати, коли викинули оті фото з Бучі, так, і я просто дуже маю гарну візуальну пам'ять, і тоді, коли я це все побачила, я просто зрозуміла, що треба щось робити, тому що або якось розбиратися з тим, або вже починати хвилюватися про свій психоемоційний стан. Я обрала, звичайно ж, поезію, тому що поезія – це такий спосіб очищення своїх емоцій, думок, і коли їх забагато всередині тебе, ти починаєш писати. І в Лесі Українки було таке, щоб не плакати, я сміялася, а у мене, щоб не плакати, я писала. Почала вивчати психологію. В минулому році працювала трошки як хелпер. І от паралельно, коли спілкувалася з різними людьми, і так іноді в транспорті чую якісь уривки якихось історій, та й в мене, власне, теж є рідні, близькі та друзі, які воюють, то це не може не торкатися, не боліти, і я пишу. Ось так з'явилася моя піксельна поезія.
Тобто, коли ми кажемо, що все, що нас оточує, це енергія, поезія – це якраз спосіб негатив перетворити у позитив.
Так, це моя форма катарсису, таке очищення.
А з чим ти сьогодні прийшла і що лежить на столі, як вже от побачила Анастасія?
Ну, да, вона трошки, ну, я люблю дарувати подарунки.
Ну, вона ближче і краще видно.
Є в мене такий, не знаю, така особливість, я дуже люблю подарунки дарувати, навіть більше, ніж отримувати. І сьогодні я принесла показати, трошки ще зачитати. Це ось такий збірничок Євшан другий, з новенького, так. Це альманах Євшан, перша частинка, це
Це все альманахи, так?
Угу.
Угу.
альманахи, так, стихії. І ще декілька є таких збірочок, які...
Одразу кажи, які міста випускали.
Так, які міста?
Видавництво.
Видавництво «Лілія» та, власне, хочеться сказати, що дуже багато людей долучилося до видання оцих таких збірників, альманахів.
Угу.
Ось тут, власне, це видавництво «Харків Кропивницький», і над ним працював Станіслав Новицький, головний редактор Євшану, за що йому дуже дякую. І якщо брати стихії та роздуми, напевно, там залишилися десь. Роздумують, чекають на слушну мить. І це, власне, видавництво «Лілія». І це видавництво з міста Хмельницького. Ось. Також я...
Вибач, я хочу уточнити.
Так.
Харків Кропивницький, який рік видання?
Цьогорічний. Я писала в шухляду.
Цьогорічний.
Угу. А вони її знайшли. А як, от мені просто цікаво, як вдалося, ми ж знаємо, що Харків дуже-дуже серйозно постраждав.
Ну, майже. Угу.
І, на жаль, продовжує, там прильоти продовжуються. Як їм вдалося, як видавництву вдалося це зробити? Вони виїхали, вони релокувалися, вони перенеслися, залишили за собою тільки трейдмейк, як ми кажемо.
Ну, зараз видавництво – це все ж таки редакторський кабінет, а роздрукувати можна будь-де.
Як?
Угу. Ну, якось так, так.
Но, якщо, добре, якщо сам видат, якщо говорити про сам видат, але я бачу, що якість тут зовсім не сам видатна. Тобто, який там наклад?
Ну, тираж, насправді, він додруковувався, тому що багато, ось перші, наприклад, роздуми, коли замовляла, так, видавництво «Лілія», вона така, це як таке видавництво, така платформа, яка надає змогу молодим авторам, які ще не мають своєї власної збірки, які над нею працюють, давайте скажемо так.
Угу.
Має змогу кожен взяти участь, надіслати свої поезії, відповідно, так, і отримати потім накладом. Вже ти замовляєш сам кількість, тому що це розраховано, на жаль, на те, що автори долучаються до цього збору, так, і це таким власними зусиллями виходить такий альманах.
Угу.
Їх у мене вже є на рахунку 8, ще буде ще плюс 3. Ось. Це тільки за 22-й рік. Трошечки мені провели таку роботу роз'яснювальну, що годі писати в шухляду, і я от почула і виправилась.
Дуже ніжно підбираєш слова.
Ну, я філолог.
Дуже
Ми всі філологи.
я дуже ніжно.
Тобто паралельно почала друкуватися і брати участь у заходах, які
Угу.
Так.
відбуваються.
Щось коротеньке, щось невеличке. Оленко, прошу. Зараз, поки з такого, поки Оленка шукає, ще раз нагадаю, що Анастасія Дворницька, Леонід Борозєнцев – це співорганізатори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць», які практично відбуваються у нас, як самі вони сказали, ми намагаємося це робити пленерно, ми намагаємося це робити на відкритому повітрі.
Ну, з такого.
І працюють дуже-дуже-дуже активно, практично кожні вихідні у них інша локація, вони запрошують, і це не тільки поети, це не тільки письменники, це і музиканти. І вони їх гуртують і надають, є там, по-моєму, у вас така система, як вільний мікрофон.
Є.
Є.
Це один з варіантів, це тільки один з варіантів. І от сьогодні вони запропонували, запросили, привели Олену Нікітіну. Прошу, Оленко.
Так, це вірш присвячено всім тим, хто зараз захищає нашу Україну. Невеличкий такий віршик. Очі мріють виспатись, руки жадають тепла, ноги і плечі втомлені, просто зняти хочуть тягар. Люди у піксель вдягнені, змучені від війни, теж усі втомилися, може навіть більше, ніж ти.
Коротко, но дуже ємко.
Дякуємо, Альона.
Емоційно. До речі, от стосовно форми, яку форму ти собі вибираєш, чи навпаки, зміст слова, зміст емоції, потім переходить в слова, і потім народжується форма. Як у тебе відбувається віршотворення?
Ну, насправді, тут все дуже неоднозначно і цікаво. Я людина творча і останнім часом я пишу тоді, коли не можу заснути. Тобто спонсором моєї творчості є безсоння.
Угу. А не безсоння. А не сплю я вже.
Та ні, сплю, бо треба
А, все.
Тобто
Тема закрита.
писати.
спонсор – це спалахи і блискавиці.
Це так, це само собою. До цього ще дійдемо, і це дуже важливий проєкт в моєму житті. А якщо серйозно, то я пишу есе-роздуми, і отак спочатку якісь прозові рядки почали переростати у вірші. Це в основному це білий вірш. І дуже часто я пишу так, як воно приходить, бо спочатку редагувала ось так, і я бачу, що емоційно воно мені так не допомагає. От коли я пишу так, як воно, от рядки іноді самі приходять. І я от починаю писати, писати, як дуже багато поетів, письменників кажуть, ти починаєш писати, і таке відчуття, що хтось пише через тебе.
Хтось тобі надиктовує, а ти просто записуєш, так?
Так, ну так, але це не в тому сенсі, бо зараз хтось подумає, а там голоси не чуєш? Ні, такого нема.
Нехай думають, у нас.
Хай заздрять.
Угу.
Серед цих голосів бувають мудрі.
Ну, будемо казати так, що муза, вона працює в тому руслі, щоб допомагати, власне, висловлювати думки, ті, які відчуває багато людей. Я не побоюсь того слова так сказати, чого, тому що коли почала викладати свої поезії у Фейсбук, в мене моя колега і теж моя наставниця, натхненниця Тетяна Григорівна Бойчук, яка, власне, допомогла мені витягнути ось ці вірші з шухляд. І вона мені дійсно підказала, що ти маєш що сказати, це важливо, чого ти мовчиш. І коли я почала викладати свої поезії на своїх сторінках, дуже багато моїх знайомих, я була здивована, тому що так, вони багато читають, але от до поезії вони ставляться прохолодно. Вони зараз є військовослужбовцями і почали писати, ти знаєш, це те, що я відчуваю, і це от те, що важливо було почути. Да, от таке є, це болить, і дуже часто якісь слова, рядки приходять після того, як я побачу якісь фото. От було, у мене є вірш про фото, воно написано під враженням від фото нашого воїна, який повернувся з полону, так, і в руці тримає яблуко.
Угу.
От я побачила те фото, і я зрозуміла, що я маю написати вірш. Він довго не писався, тому що якось напевно, не було ось того такого поштовху, так, дійсно.
Поштовху, напевно.
Але вірш був написаний, і коли я його читаю, то дуже багато хто починає плакати. І це дуже часто кажуть, що мої вірші – це як холодний душ. І, напевно, це те, чого я б хотіла найбільше. Просто нагадати, що в країні війна, тому що дуже багато людей, на жаль, забувають, що зараз відбувається і що гине дуже багато найкращих, найталановитіших людей. Ось.
Я думав, що зараз якраз і прозвучить хоча б уривок з цього вірша.
Чому уривок з цього вірша?
Я не знаю, просто я його не читав, він великий, маленький.
Він такий величенький, я можу прочитати.
То подивися, будь ласка, уривок.
Угу.
Да? А поки що я хочу почути Леоніда і Анастасію, що знову-таки без локацій, без нічого. Коли буде наступний захід, кого запрошуєте, як вас знайти? Нагадайте, будь ласка, оці от установчі такі моменти.
Наступний захід у нас планується Костюк.
А, захід. Так, у нас презентація книги Олександри Костюк, вона була вже тут на радіо, на ефірі. Дівчинка, яка і співає, і пише. Тобто вона зацікавлена в такій широкій розгорнутій презентації.
У неї вийшла книжка нещодавно, вона буде її презентувати у рамках самого проекту.
В неї вже, по-моєму, третя вийшла збірка, от у нас буде презентація, а потім... Так, а потім вже будемо планувати Вінбукфест, поки не видаємо ніяких секретів, тому що...
Ні, і не треба, і не треба.
Так.
Якщо Оленка готова, ми те слухаємо.
Готова, так. Вірш я назвала «Яблуко свободи». Яблуко свободи впало в долоню, очі переповнило море сліз. Чоловік із поглядом, сповненим болю, тихо яблуко їсть. Руки, які кували свободу, пальці, які відчували полон, дивляться в душу, шукають там совість, тричі проклявши війну. Яблуко свободи впало долу, очі переповнило море сліз. Чоловік із поглядом, сповненим болю, тихо омріяне яблуко їсть.
Дякую.
Дякую тобі, але ми ще не прощаємося. Я почав з того, що сьогодні підзаголовок або тема, інформаційний привід, як ми кажемо, зустрічі – це піксельна поезія та культурний фронт. Піксельна поезія. Назва збірки, яка вже є, назва збірки, яка планується. Якщо можна, Оленко, розшифруй.
Власне, це збірка, яка тільки планується. Я над нею зараз працюю. Ідея була, я пишу під псевдонімом «Ластівка вільного неба», і спочатку була ідея така видати збірку з назвою «Ластівка вільного неба».
Але потім я побачила, що, власне, тема війни, тема болю, оцих страждань людських і нагадування про те, що таке війна взагалі, вона це є головною темою. І от прийшла ідея така піксельна поезія або вірші, одягнені у піксель. Це те, що я хочу, власне, зараз написати і найближчим часом видати. Головний мотив який? Презентувати цю збірку військовим, подарувати їм своїм друзям, близьким, які є військовими, та, власне, подарувати на музеї, бібліотеки. Ось.
А що туди вже увійде? Я ж розумію, що це ще не пуста шуфляда, як ти кажеш.
Угу. Та насправді от, вже є 150 сторінок, над якими треба попрацювати, і це от тільки те, що народилося у 2022 році.
Це тільки поезія, не проза.
Це тільки поезія.
Угу.
Тільки поезія. Ти кажеш, що в основному пишеш тоді, коли не спиться тобі. Ну, це останнім часом, так можна сказати.
Ну, це останнім часом так, да.
А взагалі, по великому рахунку, що тебе спонукає, і крім того, що ти вже сказала, ситуація, переживання, рефлексія.
Ну, ось, наприклад, коли ти...
І от мене завжди цікавило, якщо у чоловіка, поета, муза, це якби природньо сприймається, у жінки поетеси і також муза.
Угу. Угу.
Я сформулюю питання, не ускладню.
Я зрозуміла, так.
<laughs>
<laughs> У нас вже не залишилося часу, давай швиденько.
З математики питання у відсотковому відношенні. Якщо тобі це диктується, наскільки відсотків ти автор, а наскільки ти медіум?
Ну, я все-таки автор, а щодо якихось екстраординарних тих здібностей, да, магічних, то я туди не сунуся, це мені не цікаво, я за творчість. Власне, надихає мене також проєкт «Серед спалахів та блискавиць». Спалахи – це взагалі окрема така важлива сторінка в моєму житті. Вони теж є моїми натхненниками. Дуже часто я приходжу після прочитання, після ось таких наших зустрічей, так, я приходжу і розумію, ага, я от сьогодні хочу написати ось це, ось це, ось це, ось це.
Щось спалахнуло,
Тобто мова
Що саме тебе
щось.
про сюжет
надихає?
Що саме надихає?
чи про енергетику?
Так.
Дівчатка, хлопчики, виходимо з ефіру.
Надихає все. Атмосфера, енергетика, люди, які поруч, це все важливо.
Ну, цікаво, на що надихнула тебе сьогодні наша чорна кімната. Анастасія Дворницька, Леонід Борозєнцев, співорганізатори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць», і Оленка Нікітіна, поетка, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Шановні, дякую вам і шановні наші глядачі і слухачі.
Спасибі.
Залишаємося разом з нами за декілька хвилин. Ми знову продовжимо нашу роботу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом.